Дві свої екзотичні виставки Дива природи та Живий світ тропіків привіз до Херсона запорізький мандрівник Валерій Кеменов. Біолог за освітою. Він з дитинства мріяв про подорожі. Його настільними книгами були розповіді про мандри Пржевальського і Миклуху Маклая. Долге до у шоу бачите, голова вже сідає. Перша моя поїздка за границю в страну, в країну, страну, Єгипет була мені було вже сорок останні 15 років Я достаточно активно путешествую. Объездил около 40 стран мира. Много это или мало? Ну, если вы знаете, на планете больше 200 стран. Ну вот экзотические страны, которые меня в первую очередь интересуют, страны с теплым климатом, тропические страны, где флора и фауна вот разнообразна, многообразна, красочно, удивительно, в отличие от нас. А самые экзотичные поездки, самые экстра, экстремальные, то это было, были у меня две поездки на остров Новая Гвинея к папуасам. Ще задовго до того, як почати подорожувати, Валерій захопився колекціонуванням. У Херсонському художньому музеї імені Шовкуненка представлена його велика колекція екзотичних експонатів. Одну частину зали займають стенди з тропічними комахами-молюсками. Є навіть ще ЛПА а іншу такий собі зоопарк, у якому представлені і земноводні, і птахи, і ставці. Загалом понад 100 екзотичних тварин тропічних країн і понад тисяча унікальних експонатів з усього світу. Лемур Мадагаскарский, о котором я упомянул, Красная книга международная. Туканы Южноамериканские. Вот все знают, как выглядит попугай, да? А вот туканов многие себя не представляют. У меня очень редкая обезьяна, которая единственная на Украине, Мартышка Бразза из Экваториальной Африки. Среди рептилий есть редкие уникальные виды. Черепаха матомата. Одним словом, лучше один раз увидеть. Більшість експонатів має свою історію. Деякі Валерій знаходив з величезними труднощами, деякі вимінював, а деякі одержував зовсім випадково. Ну, от, наприклад, Лемур у мене на виставці є, украшення колекції. Він народився в Ніколаївському зоопарку. Валерій Кемеров гостинно запрошує усіх охочих на свою виставку. Я був в да, ну, в Києві музеї. Тобто мені тоже теж дуже тут подобається, дуже впечатлило. А що більше запам'ятаєш? Ну, я пока еще все не обошел, но здесь все впечатляет. Мне понравилось на выставке. А что больше всего запомнилось? Тукан.